Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал «Книгоогляд». Давно я живу на світі, багато чого бачив. Дещо хочу розповісти, щоб осталось між людей. От, наприклад, 1990 рік, січень. Ну, ми тоді стояли на захисті північно-східних рубежів нашої батьківщини Радянського Союзу. В ту зиму якраз американські F-15 з розвідувальними контейнерами повадились літати з Аляски. Вони виходили з Аляски на Уелен, потім на Провідєнія, мимо Анадиря і аж до Камчатки. Ну так, не заходячи в територіальні води. Розвідконтейнер, він далеко, він кілометрів 500, все чув, все записував. Ну, а знаєте, летить ворожий літак за 100 кілометрів, наземні радіотехнічні засоби, локатори беруть на супровід. Якщо він наближається на 50 кілометрів, треба вже винищувач в повітря піднімати. Ну, морока була постійна. Телевізор тоді був тільки один, тільки телевізор. Інтернету не було, і знали ми про те, що робиться в світі, тільки те, що нам по телевізору показували. Багато чого не знали. Радянський Союз вже розвалювався, по-справжньому розвалювався. Перші криваві події це були 9 квітня 89 року в Тбілісі. Тоді Народний фронт Тбілісі вимагав проголосити незалежність Грузії. Ну, вирішили в Москві якось це діло поставити на місце. Ну що, відправити туди війська. Горбачов був такий великий діяч, ну, демократ, перестройщик. От, він сказав: ну добре, хай там військові поїдуть, поганяють, тільки давайте так, щоб не стріляти по людях. Ну, військові скажуть: добре, ми це діло так і зробимо. Видали в Тбілісі солдатам малі саперні лопатки. Хто тримав в руках, той знає, така штука замашна, така ручка сантиметрів 40, і така вона в руці лежить прямо як влита. Ну і сама лопата, вона така товстенька, дуже міцна сталь і заточена з двох боків кожна кромка. Ну, фактично проти безоружної людини як меч. Як меч. Полосує, розрізає тіло запросто. От цими саперними лопатками десантники там били людей в Тбілісі. І БТРами душили. Так, в толпу заїжджає на три четверті, люди ці розлітаються в усі сторони, він здає назад, і потім туди, де народ ще не почав тікати, знов заїжджають вони, ті БТРи. Тоді вже була така перестройка більш-менш. Свобода слова. Були журналісти, що все це знімали, і потім ми бачили це по телебаченню. Ну, а наступні події, ну, в Грузії тоді розігнали, правда, це нічим не допомогло. А наступні події були в січні 1990 року в Баку.
Ну, та сама історія. Народний фронт Азербайджана вимагає проголосити незалежність. Під будівлею ЦК Компартії Азербайджану мітинги 1 мільйон чоловік. 1 мільйон чоловік, маса народу. Ну, з Москви знову вирішили, що треба це діло розігнати, бо треба ж якось зберегти Радянський Союз. Да. Відправили туди військовий, цей раз Горбачов вже нічого не сказав. Тому військові видали, ну, Іл-76 десантників привезли, привезли БТРи, БМП, солдатам видали зброю і патрони. І армія зайнялась тим, що вміє робити. Їздили на БТРах, давили людей на БТРах, БТРами, пострілювали в людей, тільки офіцери прапорщики, тому що солдатам забороняли, щоб лишнє не стріляти. Вот, маю свідка, в мене свідок є, я про нього пізніше скажу. Вот. Вдень стріляли, а вночі, значить, декілька днів підряд збирали трупи, вивозили кудись в Росію на Іл-76, невідомо куди десь закопували. Так що, якщо будете в Баку і побачите там алею шахідів, це мучеників, то там тільки мала доля тих, хто загинув. Дуже більшість це їх тихаря порозвозили по різним куткам далеким Росії, там позакопували. Вот. А в наступні дні, після того, як масові ці події вже зменшились, була дана команда провести зачистку Баку. Ну, що значить зачистка Баку? Це значить, на БТРах їздили по місту і <laughs> ловили всіх чоловіків. Іде чоловік по вулиці там на роботу, чи з роботи, чи в магазин, неважно. І вискочили, руки скрутили, в БТР кинули, завезли і збирали всіх в ангарі такому спеціальному на краю аеродрома там. От. Коли зібрали першу 1000 чоловік, вирішили їх десь діти. Да, десь діти. Ну, що зробили? Призвали в армію. Що ще могли в Радянському Союзі зробити? Забрали в армію. Оцю 1000 чоловік, а це був квітень місяць, Азербайджан, це було вже жарко, вже була літня погода, літня одежа в людей. Посадили в Іл-76 мовчки і відправили на угольні копі. Я там тоді якраз служив. От командир дивізії якось до мене звертається, що йдуть три Іл-76, ну я подивився по заявці, да, з Баку йдуть три 76-х, везуть поповнення в піхотну дивізію. Там рядом посілок Гудим такий, так званий був, і стояла там піхотна дивізія, 199-та танкова дивізія. От, командир дивізії попросив мене всі машини, обладнані для перевозки людей, дати йому, щоб забрати людей з аеродрома. Ну, знаєте, тоді якраз це було тако мінус 45 градусів, 10 метрів в секунду вітерець, Чукотка вітряне таке місце. Ну і сніг так мете. Зарулюють ці Іл-76, виходять. Ми так з командиром дивізії поряд стоїмо, піхотним цим. Дивимося, якась непонятна історія. Ці рампи відкриваються, і звідти сипляться купа народу. Купа народу сипляться в шльопанцях, на босу ногу, в футболках, в рубашках з коротким рукавом, ця шия настіж, легкі літні штанці. І вони щось там таке недовольне розказують нам, що де командир, ну бачать, командир генерал стоїть, шапка генеральська, то зразу видно. І вони там йти до нього, і їх цей мороз так скручує, і вони там 2, 3, 4 шага зроблять, вони вже не говорять, вони, ну, зупиняються просто люди. Ну, самі енергійні там все-таки підходять, нам, зачем нас забрали? Ну, підходить людина, та і 50, і 55 років вигляду. Він каже: "Мене в армію забрали, я 30 лет назад служив". <laughs> Там ще якийсь хлопчина кричить: "Я в 9 клас ходжу, мені в школу треба ходити". Командир дивізії: "Я тут для того, щоб совсем розібратися, значить, всіх, кого положено, відпустимо додому, все буде добре". Ну, знаєте, армія, вона вміє з великими масами людей працювати. В машини людей загрузили, відправили в той посілок Гудим, ну, а там вже ж все готово. Забрали, десь там в тепле місце людей склали, так, перші 100 чоловік в баню. Помились в бані, тут же форму передягають, старшини розкладають вже форму, штани, кальсони, куртки, мехові, шапки, чоботи, все оділи, а тепер всім, хто помився, всім в столову їсти. Ну, всіх вже вроді би настрій краще, знаєте, тож вони летіли. А я вам скажу, 1000 чоловік в трьох Іл-76, це як в трамваї, вони там навіть не сядуть. Вони тако стоячи купою сиділи по 330 чоловік сам літак. Це дуже багато, місця там дуже мало. Ну, коротше говоря, в столовій вже їх фотографують бігом, записують прізвище, ім'я по батькові, щоб військові квитки видати, то бо ж люди без документів не можуть служити в армії. Ну, солдати поки поїли, <laughs> поки ця вся 1000 чоловік поїла, вже і вечір підійшов. Тут уже старшини, значить, давай, розкладаємо ліжка солдатські, постіль. Все нормально. На другий день половину, правда, половину відправили на бухту Провідєнія, на мис Шмідта і на, господі, на Егвекінот, здається, да. Там були підрозділи цієї танкової дивізії. По 150 чоловік, да. Ну, 500 чоловік залишилося тут при штабі.
Ну, що з солдатами робити? Солдатам всім видали військові квитки, написали, що їм всім 18 років, отим дітям, які в 9 клас ходять, отим мужикам, які розказували, що йому вже 50 чи 60 років, його просто на вулиці 18 років, значить, марш служити. От. Ну і зразу що? Ну що солдати? Ну, курс молодого бійця проходять. Туди, сюди, значить, направо повернулись, наліво повернулись, автомат розібрали, зібрали, а далі всіх сніг чистити. Ви знаєте, в піхоті є така дуже гарна думка, вони впевнені в цьому свято, що солдат, який не працює фізично, він портиться. Ну, от на очах. От одягнули їх в ці куртки більш-менш теплі. Да, все-таки одягнули в тепле це обмундирування. Лопати в руки, так, сніг, а там ж сніг весь час мете. Сніг чистив, дороги почистили, пішохідні дорожки почистили. На слідуючий день командир дивізії вийшов. Ні, не туди, треба на другу сторону сніг. Через дорогу сніг носять. В общем, солдати цілий день зайняті, все нормально. Солдати починають жалоби заявляти. Мені 40 років, мені 50 років, я служив, я служив там. Значить, чого мене в армію забрали? Ну, розумієте, ну це ж такі питання, і на них треба відповідь дати. А тут діти приходять, кажуть, я в 9 клас в школу йшов, просто він високий ростом, його зловили. Я ще не повинен в армії служити. І з тобою розберемося, але в військовому білеті всіх записано 18 років, всі в армію призвали. Коротше, місяць, чи може навіть два, начальник штабу дивізії з кожним говорив, щось записував, щоб запит в Баку відправити. 2 місяці пройшло, ніхто нікуди той запит не відправляв. Ну, ви ж розумієте, да? Що це була політична акція, людей просто в покарання, знаєш, за непокору в Баку забрали в армію. І ніхто не збирався жодного відпускати. Але я вам скажу, що азербайджанці – це люди розумні і дуже хитрі. Ну, знаєте, схід – справа тонка. Місяці через два вони зрозуміли, що ніхто їх нікуди не збирається відпускати. І вони організували бунт. Але бунт такий акуратний, дуже акуратний бунт. Справа в тому, що Гудим, штаб дивізії, море техніки, караули великі. Великі караули, багато постів. Ну, знаєте, там караульних штук 30. Ну, командир, начальник караула, лейтенант, помощник начальника караула, два розводящих, так, більш-менш старші солдати, а всі інші там 30 чоловік. Це ж азербайджанці ці призвані недавно. І от в один день, зраненьку, А, да, а як солдат в караулі почувається? Да, він коли стоїть на посту, у нього автомат, два рожка патронів, все понятно. А в караулі він прийшов з поста, він раз положив піраміду, а піраміда в кімнаті начальника караула, лейтенанта того. І він дивиться, що всі без вся зброя тут, понятно. А у солдата на ремні тільки штик-нож і підсумок з двома магазинами. В кожному магазині по 30 патронів. От, раптом ці всі 20 там, чи 30 солдат встають, азербайджанців, відкривають двері, заходять до цього лейтенанта, лейтенант питається, їм щось хоче сказати, хто вам дозволив, ви вообще, вони мовчки беруть оружие, одягаються автомати ці свої, одягаються і виходять з караульного поміщення. Той їм кричить, що караул, бойова задача, предатели Родины, не маєте права. Вони на нього не подивились. А ті солдати, які не були в караулі, там <laughs> остальна півтисячі, вони так плавненько з усіх місць почали підходити до штабу дивізії. А караул так на сопці трошки вище, метрах 150, дуже недалеко. Вони перейшли і вони змішались. Розтворились серед цієї півтисячі солдат 20 чи 30 чоловік з автоматами, і там 1200 чи 1500 патронів у них на руках. Це вже якось серйозна штука. І вони щось вимагають, почали вимагати. Командира вийти, ну, командира дивізії. Як завжди, прапорщик черговий по штабу дивізії в кращу сторону, значить він зумів, так сказати, вирізнитись, да? Він виходить і матом їх. Ви такі сякі, хто тут, хто вам дозволив? Ви розумієте, що східні люди, з їх не можна матюкати по матері. Ну вони сприймають все буквально. В людей, значить, ці морди красні, а там дорога така відсипна, з камінцями висипана. І вони, значить, по кавказькому звичаю камінь в руки того прапорщика. Той взяв і втік. Ну, вже виходить, бо бачите, що твориться, виходить начальник штабу дивізії. Молодий статний хлопець лет за 40, такий широкий в плечах, ну, настоящий танкист, прямой і решительный. От. Виходить, що таке, молчать, стоять всім смирно, його цими камінцями як почали кидати. А тут стоїть на дорозі біля входу в штаб УАЗик, командира дивізії. Він, значить, присів за цей УАЗик, злякався. А що там, ці полтисячі людей підійшли, так легенько нажали на той УАЗик, він на бік і перекинувся. Слава Богу, що він вспів відскочити, а то задушило би. Він тікає, а й в нього кидають цими камінцями, а так воно, якщо камінець такий, який, як півбухінця, то ще й добре вдарить. Закриває двері на засов, а штаб дивізії, там така дорога насипна і спуск до річечки. І штаб дивізії, виходить, трошки нижче, вздовж дороги стоїть, так, якраз вікна на рівні цієї дороги. І ці солдати починають кидати. Ну, вже там возмущення пішло.
Таке відношення, люди починають кидати камінцями в вікна. Всі вікна побили до одного. Ну, правда, командир дивізії молодець. А він перший сообразив, що робити. Вони десь знаходять листок заліза, бо ж той штаб дерев'яний барак, там підпали, воно все згорить дотла. На той листок заліза кидають якісь папери, якусь тряпку, підпалюють. Дим іде з вікна, оголошується пожарна тривога. Командир дивізії вибігає, вже командир дивізії вже вибігає, що солдати, що ж це сталося, хто ж це з вас підпалив, хто з вас і нащо підпалили штаб дивізії? Об'явлена пожарна тривога, ми повинні спасати секретні документи. Ну, хто не знає, я вам скажу, що таке незгораємий сейф. В принципі, оці важкезні сейфи, вони не важкі. Це два листка сталі, снаружи трошки більше, знутрі взагалі тоненька, тонка сталь, а між ними сантиметрів 5 або 10 простір є, який можна засипати пісок. Зверху така дірочка є. І туди насипається сухий пісок прожарений, щоб він хорошо не злипався, хорошо засипався. Потім газосваркою ця дірочка заварюється, а коли сейф треба переносити, то ви ж не будете 2 тони цього піску носити. Це треба знизу газосваркою здути пломбочку, пісок висипався знизу, і тоді воно стає в 10 разів легше. Нормально. Все во главе з командиром дивізії, начальник штаба дивізії, ці всі азербайджанці, офіцери, прапорщики, які збіглись, всі, значить, починають виносити сейфи в кожному штабі. Це ж по штук 30 таких сейфів важкезних. Нести неможливо, більше тони. Починають їх кантувати, кидають на бік, потім перевертають, потім ще перевертають, до дверей винесли якось туди, скинули з того порожка невеличкого, принесли якісь бревна, пробували спочатку та бревно, на бревно кидають, на три бревна кидають сейф, і так 5 чоловік зліва, справа на кожне бревно, 30 чоловік раз. Ну, може, і підняли, але ж нести так дуже важко. Ну, на дорогу якось виконали, кладуть ці бревна і по бревнах катять. А катять в самий дальній кусок, <laughs> в самий дальній склад, який в гарнізоні, кілометра 2. В общем, не обідали вони, не вечеряли, <laughs> поки перевезли ці сейфи туди. А потім дається команда: пожар потушен, треба секретні документи завести обратно в штаб. І все це вони носять обратно. Десь в першому часу ночі. Ці бідні солдати, і офіцери, і прапорщики, всі. Ну, правда, солдатам віддали і обід, і вечерю зразу, вони там попадали. Якось в них цей накал пройшов. А в той же день, видать, вони договорились, в той же час, на початку десь о 9:30 ранку, На бухті Провідєнія. Ну, поселок Провидения, значит, бухта Провидения, поселок Провидения. Є аеродром, цивільний аеродром, там 1000 метрів полоса. Слухайте, ґрунтовий аеродром, туди тільки Ан-26 літати можуть і сідати. В той же час, значить, азербайджанці, які служили в воїнській часті на Провидення, встають, виходять з цієї частини, там за ними щось біжать, їм розказують, вони не звертають, приходять в аеропорт. Аеропорт там, ну, такий метрів 200, теж дерев'яна така хібара. Зал для пасажирів, ну, 70, ну, 80 метрів. А там же ж і аеродромна служба, і служба зв'язку, і служба руху, і кабінети начальників, і каси ці всі. Ну, там небагато місця. Метрів 80 квадратних для людей. 150 чоловік як зайшло, бо ж на дворі 45. І там просто тіснява почалась. І гул, там люди ж розказують, і дівчата сидять на касах, злякалися. А начальник аеропорта сидить в кабінеті в себе, у нього двері виходять якраз в зал ожидання, в зал для пасажирів. Він вийти, чуєш там шум, не може, тому що двері просто підперті, люди настільки плотно стоять, що підперли двері. Ну, він позвонив, дівчатам розказали, що прийшли солдати азербайджанці, їм на Баку, а їм на Баку, вони требують самоліт на Баку, нам на Баку, нам додому летіти треба. Так якось він передав їм, цим дівчаткам, що скажіть, щоб відійшли, щоб я двері відкрив, значить, вони пояснюють, вам к начальнику, да. А начальник гарний мій знайомий дядько з Жмеринки. Жмеринський дядько, українець. От він <clears throat> виходить в дверях. Так, в чому дело, непонятно, у нього така приказка була, да? Ті им объясняют, нам самолет на Баку, нам домой лететь надо. Он, да, подивився, хорошо. Заходьте декілька чоловік в кабінет, будемо розбиратися. Скільки у вас чоловік? Ну, вони кажуть, нас 150 чоловік. Слухайте, каже, це ж вам треба Іл-62 заказати. Ну, ви ж знаєте, Ан-24 далеко не летить, та й на пасажирів там 50 чоловік всього. Надо заказати вам Іл-62. В Іл-62 168 пасажирів, ви всі влізете? Да. От він якраз звідси і до Баку полетить. Значить так. Записує, бере листочок, прізвище, ім'я по батькові, телефон, як там позвонити йому. Хто у вас тут? От тобі на. Дзвоніть. Дзвоніть, вам сюди, ну, нема чого ходити. Я, значить, закажу. Ми завтра приходимо, ці кажуть. Ми завтра приходимо, щоб летіти. Він каже, ну як же ж завтра? 8 годин різниця з Москвою, це пізно вечором, я тільки позвоню, там поки міністру доложать, поки самоліт запланують, поки екіпаж, поки там топливо поки заправлять. Ви, каже, так в часті сидіть і дивіться. Як Іл-62 на аеродромі сів, значить, це вже за вами на Баку летіти. Слухайте, на Провидіння полоса 1000 метрів, ґрунтова, і там тільки Ан-26 сідає, там Іл-62 ніколи в житті не сяде. Ну, коротше говоря, Ви розумієте, що от в таких от масових подіях динаміка масових подій дуже непередбачувана. От випадок якоїсь такої от агресії, не дай Боже, так от іскра загориться, і потім вже ніхто нікого не може зупинити. А тут цей чоловік швидко всім розказав, да, сказав, да, конечно, конечно, зараз позвоним, Іл-62 прилетить. А в Анадирі, в посілки Гудим, вийшов прапорщик, обматюкав солдат, то там почали вікна бити і прочее. І могло б кінчитись, я не знаю як. Ну, коротше говоря, що сказати. Проходить місяць, проходить другий, проходить третій, і вже настало літо. От. І вже якось ці люди вбули, ці азербайджанці служать там в армії, вже і про школу свою забули. Але слава Богу, прийшла осінь 1990 року, міністр оборони Радянського Союзу видав наказ про те, що всіх призивників, які призвані в національних республіках, відправити в розпорядження своїх республіканських воєнкоматів. Тобто, грубо кажучи, армія радянська почала ділитися ще в 90-му році, тому що такі події були багато разів. Там не тільки 1000 чоловік в Баку зловили, там їх ще в інші місця розсилали. Я тільки не знаю, де які події були. Коротше, посадили тих азербайджанців в літаки і відправили в Баку. До речі, була команда всіх відправити, у мене було 10 солдат, українців. Якраз вони прийшли, і в 88-му році вони прийшли, в 90-му році мали звільняти в запас восени. Ну, знаєте, ніхто не захотів. Ну, так сказали, ну, 2 місяці дослужити в колективі, в своїй частині, якось звикли, всім їм нормально тут. А зараз кудись їхати, ніхто не захотів. Дослужили ще 2 місяці, поїхали. Ну да. Так от я хочу сказати, що ця неймовірна історія мала ще більш неймовірне продовження. 15 років після того я вже вийшов на пенсію, якось мені треба було в податковій якісь справи вирішувати. І я мав діло там з таким хлопчиною Славік. Ну, людина з вищою освітою, спеціаліст, працює. От, він мені завжди розказував, що він десантник, що він любить авіацію, розказував, як їх на Іл-76 возили. Я теж авіатор, там йому багато що розказував. І якось я йому розказав цю історію. Славіка як немов би громом вдарив. Він каже, як? Слухайте, ви знаєте, що це я тих людей ловив і в той самоліт сажав. Кажу, як? Ну як? Ну служив срочну службу, підняли по тривозі, посадили в Іл-76 і привезли. Да, каже, видавали патрони. І їздили вони, і стріляли. Правда, стріляли тільки основні офіцери прапорщики, солдатам казали, забороняли стріляти. Но стріляли багато, і вбивали багато, і БТРами душили.
І збирали трупи, і вивозили десь Іл-76, все так. Каже, а потім була зачистка всіх чоловіків. От хто, ну йдуть діти в школу, хто малий, понятно, йде хтось здоровий, йому руки скрутили, забрали і все. А то, оказується, просто дев'ятикласник такого росту високого. От. Або людина з роботи йде, йому 50 років, теж зловили. Але саме цікаве, що з тої тисячі людей, що зловили першої тисячі, нікого не відпустили взагалі. Але одну людину відпустили. Що ж було? А їхали вони, значить, мимо ЗАГСа, а там свадьба. Виходить свадьба з ЗАГСу. Молодий вже чоловік, його вже молода дружина, виходять родичі, <laughs> десантники стали, скрутили жениха, скрутили тих всіх чоловіків, жінок оставили і повезли в аеродром, туди кинули. Але дівчина та, молода жена, невеста, а ну, настирна була дівка. Значить, вона наступну на день поплакала. Зранку вона знаходить знайому, яка машину має. Ну, тому що якби чоловік був за рулем, то чоловіка витаскали би, відправили теж в армію. Жінка, яка за рулем, вона в весільному платті, в фаті і з цим свідоцтвом про одруження наперевес на аеродром і, значить, требує мені самого старшого начальника. І всім розказує: вот, понимаете, вот дивіться, вот это розписали, все, брачної ночі не було, каже, отдайте чоловіка, брачна ночь має бути. І якось воно так військовим зайшло, і всі, ну, кажуть, ну от начальник, слідуючий, і от знайшли чоловіка, який прийняв рішення, отдайте молодой жені жениха, хай вона брачну ніч організовує. А це вже цей Славік мені розказує. Ну, відкрили той ангар, тут этот, новобрачний є чи нема? Ну, десь там, каже, я, виходь. Ця дівчина свого молодого мужа за руку мовчки в машину. Машина по газам, відвезли. От забрала собі чоловіка, молодець дівка, да? А всіх остальних в армію відправили. Який висновок можна з цього всього зробити? Шановні, тим, хто сумує за Радянським Союзом, я вам скажу. Нема там за чим сумувати. Радянський Союз — це була феодальна держава, колгоспи — це феодальне утворення стопроцентне. І взагалі, а по ідеології це була фашистська держава. І недаром, не дарма Сталін з Гітлером так дружили. Тому що в Гітлера був червоний прапор і в Сталіна червоний прапор. Гітлера партія була націонал-соціалістична, Гітлера був соціалізм. І в Радянського Союзу був соціалізм. І разом вони почали Другу світову війну 1 вересня 1939 року, роздерли Польщу, потім Сталіну Гітлер віддав Естонію, Латвію, Литву і Фінляндію. Правда, старий маршал Маннергейм три рази воював 39, 41, 44 році війну з Радянським Союзом і три рази розбив радянську армію.
От, питають мене, хто на кого хотів напасти. Гітлер на Сталіна чи Сталін на Гітлера. Вони обоє хотіли напасти один на одного. Просто Гітлер виявився швидше і організованіше. Отака цікава історія була в мене в зв'язку з тими самими важкими і драматичними подіями в Баку. Дякую всім. До побачення.